Сьогодні хочу розповісти про те, що з 1 березня призначення компенсацій за тимчасове безоплатне розміщення ВПО здійснюють органи Пенсійного фонду України. Теж є відповідна постанова Кабінету міністрів України від 31 грудня 2024 року за номером 1544. Відповідно до даної постанови, з 1 березня 2025 року розгляд нових звернень про призначення компенсації витрат за безоплатне розміщення внутрішньо переміщених осіб буде здійснювати Пенсійний фонд України. Для отримання виплат до органу Пенсійного фонду України вам потрібно подати повідомлення і заява. Документи, хочу нагадати, можуть надаватись як у паперовому, так і у електронному вигляді. Зокрема, ви можете це зробити через веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду України. Також хочу нагадати, що компенсація витрат призначається власнику житлового приміщення на півроку, тобто на 6 місяців, та автоматично буде продовжена на наступні 6 місяців після проведення перевірки права на призначення компенсації. Розмір компенсації залишається незмінним і він становить 450 гривень на одну розміщену особу. Також хочу нагадати, що вам компенсація не буде призначатися і виплачуватися, якщо, по-перше, установлено факт родинних зв'язків вас як власника житла з людиною, якій ви надаєте приміщення, тобто з внутрішньо переміщеною так особою, членом його родини. Отримано також інформацію про непроживання ВПО понад місяць у житловому приміщенні, за адресою якого надається компенсація витрат, або також установлено факт перебування внутрішньо переміщеної особи за кордоном більш ніж 30 календарних днів підряд на дату проведення перевірки права на отримання компенсаційних витрат з боку держави, і якщо знайдуть інформацію про те, що ви в заяві або в повідомленні надали недостовірну інформацію. Тому я завжди кажу в своїх відео, що якщо у вас щось змінюється, це стосується абсолютно всього, і отримання компенсації за розміщення внутрішньо переміщених осіб. І якщо у вас змінюються якісь положення, що стосуються субсидії, ви зробили дороговартісну покупку, де у вас збільшилась кількість членів домогосподарства. Бо з вами, наприклад, можуть проживати діти, внуки, може, там у вас народилась внучка, чи внук, чи дитина, ви обов'язково про ці зміни повинні інформувати Пенсійний фонд України про всі зміни, які вашого стосується фінансового майнового стану, для того, щоб в подальшому вам не прийшлося повертати ті кошти, які вам наразі надає держава. Якщо у вас виникають якісь питання, ви завжди можете проконсультуватися з юристом чи з людиною, яка знає так закони, якій ви довіряєте, або зателефонувати на номер гарячої лінії Пенсійного фонду України, який теж може вам підказати, як діяти в тій чи іншій ситуації.